Слава Україні, бажаю здоров'я. Сьогодні у нас буде третій епізод Jotunnslayer. Я трошки е, прокачався, ну як трошки нормально, так прокачався поза кадром, щоб не показувати знову того, що я нічого не можу зробити, наче покажу, що у нас є. Ревенанта у нас не вистачає всього трьох скілів, оця особливо важливий, але воно шість поінтів коштує, я вирішив вкластися в важливіші речі. В Тора я покач... прокачав е, відновлення Х П. Фреї у нас attack speed вкачаний. І також Collecting Range, щоб швидше качатися. Я пробував взяти Revival, але є мінус. Щоб ревайвнутись, ти маєш все втратити. Тобто це для проходження рівно нормально. Але ти втрачаєш просто все отак. Тому так воно не має якогось сильного значення. В Локі наразі один скіл пішов в золото, я таки продовжую його качати, оці от три. І move speed після того буде у нас. В Одіна в нас вкладено максимальні Х П. Поки що все. Але я думаю, що оце так само буде важливо, щоб більше досвіду получати. Оце я не знаю, що це таке. Баніші якісь. І attack damage в кінці вже. Наразі наш план. А, до речі, ще одне. Я купив інший лук. Бо мені не подобався скіл оцього, він такий дуже такий собі. І я купив інший лук. Він відкидує, просто так нормально відкидає, деколи може врятувати. Я хотів оцей, але мені не падали ці кристали зовсім. Тому наразі оцей. Нічого не будемо брати. У нас буде просто нормал. Пробувати. Я вчора пробував, ну коли просто фармив е, голду. Я майже прийшов, дійшов до останнього боса тут. І він мене просто втикнув в землю за один удар. Не все ідеально було, але було дуже добре навіть, я би сказав. Там проблема в тому, що в нього дуже великі зони атаки. І він сам ще сильно б'є. Плюс ще моби є. Дуже важко задоджити все. Ну, speed треба мати непоганий, щоб прям втікти просто, якщо не можеш задоджити. Але ну, в нас немає його. Наразі треба знову годинки дві-три фармити голду поза, поза тим записом чи стрімом, щоб просто набрати достатньо, щоб прокачати move speed. Так, Фрея, що нам теж скажеш? Диски. А Локі що нам скаже? Explosion два. Я його ніколи не брав, до речі. Середній зразу runner спити. Ну, не, не важкий квест, насправді.
Могло бути гірше. Правда, вони то, що жирні, от єдиний мінус. Але це не так важко. Так. Е- оце непогано, до речі. Шанс п'ятнадцять відсотків, що я з, з їжі тільки один хп получу. Так. Та ну стій, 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 стій. Мультихіт ми по-любому будемо брати. Давай, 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 давай. Так, оце наш клас тепер. Мультихіт, мультихіт. Ні, тоді беремо оцей. Так. Оп-оп-оп-оп-оп. Я вже бачу, що мені треба робити. І то чим швидше, бо вона дуже мішає, це реально. Е, хотілося б веб взяти. Але я візьму більше стріл. Це ж набагато пришвидшує, типу, мій фарм. І, ну, загальний damage, типу, воно збільшує сильно. Хоч там, типу, пише мінус е, за один вистріл, але воно так от, коли мультихіт влітає в одного, там капець як багато демеджів пролітає. Так, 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 так. Skull Evo. Да, то, блін. Це більше мені подобається. Так, зараз ми заберемо цю таверку. Верніше, з пушку, яка по нас стріляє. Вон, дивіться, як гарно damage вилітає просто. За хвилину у нас буде івентик. Скринька. Фрея, Experience Gain. Я беру зразу. У нас ще один скіл не йдемо, а от досвід. Плюс сімнадцять відсотків до досвіду. Це масова допомога просто.
Особливо, якщо я десь знайду магнітика і стяну. Ну, зараз подивимося, що нам випаде зі скрині. Я її активую біля квесту, бо я не знаю, який квест в мене буде. Можливо, то буде важкий квест. І треба буде damage взяти. Хоча теж не зрозуміло, що випаде мені. Бляха. Мушу вбити цю пташку. Дякую. Так. Autocast Spark. Mm-hmm. Не, візьму Spark. Буде шанс на те, щоб воно підпалювати буде. Easy п'ять gold. Ми йдемо візьмемо баф. Якщо магніту немає, я беру баф на damage. Так, один. Оцей скіл мені дуже подобається теж. Він коли прилітає по босу, він так може добре вальнути. Ну, звичайно, якщо в ньому є, типу, прокачаний трішки, хоча б поінтів вкладено. Так, візьмемо скриню, подивимося, чи є баф. Або магніт. М-м-м. Так, speed візьму. Нам ще да, ти час виграє нам. Та ж куди ж ти вальнуло? Фрея. Damage плюс тридцять відсотків. От так не то, що мені треба. Collecting Range, Healing Power. Регенка теж туди входить, тому я візьму. дев'яносто шість мене хильнула їжа. Хіба це не прекрасно? Мені би було б випало ще додаткова експа, було б дуже добре. Але вже що маємо, то маємо. Так. М, як мені не хотілося, я візьму це. Бо воно мені в кінці може допомогти хилятися. Дивіться, як гарненько. Ось так йому. І зараз, як я хиляюсь, як в мене от заповнюється шкала.
Так, івент аж за дві хвилини буде. До того часу треба непогано так качнутися. Бо це вже буде е, івент з заморозкою або вогнем. Елементальний. Так. Ну, options, options. Та ні, вроді б мінімум все стоїть. Може, мені здається просто так. Як гарненько пішло. Так, Локі, Локі. Я риск не беру, блін. Краще скіл прокачаю. Хоча, блін, я вже бачу, що він такий собі. Зараз. Що ви мем там зачекаєте? Так, скриню я перед самим івентом відкрию. Я зараз піду знищу цю пушечку, щоб вона мені не мішала. Так, а я би хотів вас розвалити. Так, level up. Дайте мені ще стріл. Є! Впритик це просто нереальний damage, реально, по босам. Або зараз по тому буде просто дич якась. Он, він підлетів просто до мене, той Фенікс, чи що то таке. Йому разок пролетіло, і він зразу скрутився. Голди у нас мало, то хватить на один skill point тільки наразі. Дивіться, дивіться, я вам покажу. Бум! <laughs> І нема. І то в мене ніяких бафів нема на crit rate, на, крит, на просто damage. Все, що у нас є, це просто кількість стріл. Але якщо от вплотну стріляєш, це просто нереальний damage. Як з дробовика. Так, і ще цю пачечку з вами теж. Так, Локі. Так, nice. Так, тепер квестик у нас. Хіт. Поняв, ми зараз що будемо робити?
Ну, speed, якщо буде у нас. Е-е. Беремо тоді просто. У нас є їжа, що дуже добре, типу, я, якщо що нахватаю, я зможу просто їжу з'їсти. Я надіюся, що звідси мені випаде move speed. Так, а ну що Фрея мені запропонує? Damage. Ні. То мене не врятує. Damage і проти еліток. Я Гунір просто візьму. Більше користі буде. Буде важко вижити. Прокляття. Але ми виживемо. Бо тому що в мене є отака штука. Дивіться на того бідолаху. Так, магнітик. Це один рівень. Як мінімум. Так, і що нам дадуть? Ууу, це дуже сильна штука. Чесно, я, я її беру, бо тому що це ви коли юзаєте пробіл, нуль демеджу. Це просто нуль демеджу. Крім того, що хиляюсь. Я ще за рахунок того, що взяв. Я отут, типу, заховаюся. Маленький простір, який я просто можу стояти і дефати. Спокійно причому. Навіть якщо торнадо йдуть, я просто собі відійшов. Блін, звідкись пролетіло, я дивився в другу сторону. Чо можна взяти їжу з пташки? Де моя голда? А де моя голда? Де моя нагорода за цей? Ні, я візьму скіли свої покраще. Крит шанс п'ятнадцять відсотків мені не врятує до сто відсотків. Так, що запропонуєте мені? Три голди. Напевно, що я більше дістану, якщо буду просто вбивати мобів. За сімдесят секунд.
Блін, ні одної голди не випало, це що знущання таке? Так, окей. Ще, ще додаткова підхилка у нас буде. Тільки я сказав, що більше дістану, мені перестало падати голда. От ти гра тролить мене. Опа. Перша голда, ще дві, і ми, в принципі, перекрили. Ну, але я не говорю про те, скільки ми експи ще отримаємо, то за те, що їх розвалюємо тут. І то все одно сімдесят відсотків більше демеджу отримує. Так, дві, в принципі, нам ще одну голду, і ми плюс пішли. Nice, nice. Я думаю, якщо зараз отут десь займу позицію знизу, я мав би level добити до наступного івенту. Блін, та навіть мені почесати не дають собаки. Добре. п'ятнадцять стріл. п'ятнадцять стріл. Це додатковий damage такий непоганий, причому. От якби в мене ще була пасивка зараз вкачана. Destroy. вісім голди, я, я за. Так що йдем. Та, блін, тільки ж тебе розвалив. От що означає, коли в тебе просто мультишот є. Підійшов. Пах! Нема. От так, блін, є. Якщо треба, отак зупинилися, видовбали собі дзюрочку. Так, і зараз ми ще апаємо. Healing Power. тридцять відсотків. Беру. Нам не знадобиться, думаю. Щоб пройти того боса. А щось у вас цей трошки якби багато.
Так, чотириста хп у мене. Все чітко рівно. Так, майже, майже рівень. Так, Локі що нам запропонує? О! Тепер у нас спарк максимально також. Що дуже добре. Але от, що це от скіли так само можеш від богів ти от можна апнути можна. І вони будуть кращими. Тоді вони, напевно, прям взагалі будуть дуже-дуже сильно валити. О! Два клієнта на ваншот. Подивіться на того бідолашного. Він забув, де він. Він забув, хто він. Та скільки можна? Я до останнього буду фармити того разу. Я не буду таким дурним, я цього разу до останнього буду. Йопти налів. Це напхали. Так. Може, ще рівень візьмемо або два. До того, як треба буде піти. Ні, то треба йти. Треба вже рухатись в його сторону. Що запропонуєте? Крит шанс, давайте. Давайте того разу візьмемо крит шанс. Так, experience gained on current level. Ні. Я візьму move speed, attack speed, тому що там бос такий жорсткий, прям дуже жорсткий. І плюс мені треба ж дойти туди. Блін, ну пташка, ну чого ти появилась так нечесно, га? Стій, стій, твоя голда, моя голда. Це вже прям зі всіх сторін починається. Чуть-чуть, ну дайте мені ще чуть експей доапати level. Є. Шолокі нічого не запропонує нам хорошого. А от це дуже добре. Проти боса, я думаю, це дуже добре. Так, ну що ж, пішли до босяки. Ах, минулий раз він мене покарав. Це наша зустріч номер два.
Так. Спів вийти. Берегтися. Я ж вийшов! Так. Оце зараз мене хіл має. Ну та йоли-пали! Шабур. Ж підпалює території. От, от від чого я здох минулого разу був. Шшт. От бляха. Чо, я не люблю того чувака. Ні! Фух. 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 В ту сторону. Так, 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 так. дев'ятсот хп, вісімсот хп. п'ятсот. Фу! Baby! Покарана скотиняка. Фу. Wallbreaker, п'ятсот сорок п'ять демеджу. Spark сім тисяч чотириста тридцять п'ять. Vipers дуже добре надамажили. Подивіться, як гарно. Це непогано. Це дуже добре. Прямо топ. А моя автоатака скільки нанесла? шістдесят тисяч сімсот три демеджу. Гнір непогано. З урахуванням того, як він літає. Але його також ж можна апгрейдити. Всі скіли можна апгрейдити. Оце і оце апгрейджено вже. Тобто через то у них, напевно, показники кращі. А вайперів то ми можемо заапгрейдити. Досить непогана ідея би була. Правда, ми можемо купити всього пару поінтів. Не так багато, як би хотілося.
Так, окей. Аж чотири! Аж чотири поінти я можу купити. За сто голди. Ха-ха! Но! Так. Фрея, що там Фрея нам пропонувала? Ні, Фрею ми вроді би вже все викопали, що я планував. Тор, це damage, це не то, що я планував точно. Ага, Локі я голду планував. Я хотів, що цей скіл вайпер апгрейднути. Так, і експа, Experience. Давайте візьмемо Experience три-п'ять відсотків. Подивимося на третій рівень зараз. А... Not available in early access? Серйозно? No! Fuck me. двісті відсотків enemy difficulty, я не пройду його точно. Ну, тоді, що ж я можу вам сказати? На тому буде коротеньке у нас відео. Другий рівень ми пройшли, і все, що залишиться мені. Е, фармити, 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 поки ми не нафармимо, і hard попробувати перший пройти. Коли я буду готовий до того е, і буду мати можливість показати вам щось, то ми продовжимо. Наразі на цьому відео все. Як завжди, лайк, дизлайк, підписочка. По можливості, будь ласка, заходьте на твічик, підписуйтесь на канал. Завжди під відео є посилання в Діскорді, ви можете приєднатися до каналу, запропонувати свої ігри чи пограти разом. Е, в нас будуть ще, до речі, демоч... демки нових виживалок швидко, але я не знаю, що наразі поки що. Чи можна їх грати разом, чи ні. Якщо їх можна разом, я, в принципі, напишу е, по тому питанню. Якщо можна буде, щоб хтось скачав, буде бажання пограти разом, попробувати. Але я ще не знаю, бо ще я їх тільки скачав попробувати. Також, також не знаю, вийде чи ні. О, буде цікавий івент, хто не знає, ще І А відкрила Battlefield Labs. Можна буде там стати в чергу на запит для тестування нового Battlefield. Записувати, стрімити, звичайно, не можна, але хто хоче попробувати нову батлу, по крайній мірі, отримати шанс. Пробуйте, ставайте в чергу. Вона величезна, але, можливо, за день пройдемо її. Я вже в черзі, половина черги пройшов.
Чекаю, що мені скажуть нового. Не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги, по можливості йдіть в укриття. Якщо такої можливості немає, використовуйте хоча б правило двох стін. Воно не ідеально, але може врятувати вас чи близьких ваших життя. Не забуваємо про донатики на ЗСУ, я завжди прошу, кажу, навіть якщо це одна гривня, як би то не здавалось дивним, якщо кожен по гривні скине на якийсь збір, ми б могли раз в день закривати якісь збори великі. Два рази в день маленькі збори. Чи три навіть. Просто кожен по гривні. Тож невелика сума для вас чи для мене. Вона нічого не змінить, бо гривня, ну, ні на що не хватить. Але в кожного своя ситуація, тому можна ставити з розуміння. Хто може? Нікого ні до чого не заставляє. Всім, хто на передовій, залишайтеся живими здоровими. А ми, друзі, з вами зустрінемося у наступному відео чи на наступному стрімі.